Пробачте мене, що вернулась з двобою, де клята війна загубилася меж. Пробачте за те, що душею не з вами. Вона на полях, де солдати лежать. Пробачте за біль, що не скажеш словами, за сльози ядучі, що гірко біжать.
Ці рядки зі збірки поезії Тетяни Камерістової «Крила, обпалені війною». Авторка каже, працювала над нею близько 2 років та присвятила її побратимам.
Медикам 117-ї бригади, власне, опікуюся, ну, скажімо, опікуюсь, підволонтерю трішечки на них вже 2 роки, ну і це члени моєї родини, скажімо так. Тому, да, більша частина збірки для них. Є поезії, присвячені моїм дітям, власне, донечці старшій, яка була на війні. Є поезії, присвячені друзям, які загинули.
Керівниця благодійного фонду та депутатка Рівнеради Галина Кульчинська, яка допомогла видати збірку, розповідає, нині її тираж – це 100 примірників, втім надалі планують збільшити масштаби.
Тут головне, знаєте, наша рівненська мавка Камерістова, вона особлива, тому що вона не просто дівчина, не просто жінка, вона жінка в військовій формі, вона майор Збройних сил України, і це знаково для Рівного.
Я відновлюся. Вір в мене, народе! Постану з попелу, як фенікс вічний той, бо твоя віра – вища нагорода. І ти, народе мій, справжнісінький герой. Я відновлюся. Забуяють знову каштани київські, карпатський первоцвіт. Ми аркуш чистий візьмем за основу і заживемо, що позаздрить цілий світ.
Ці рядки у виконанні акторів з першої збірки авторки. Саме з неї розпочали презентацію вже нової роботи. Колега та близька подруга Мавки Алла Самчук розповідає, як жінці вдається поєднувати свою роботу та творчість.
Зовсім протилежні речі, да? Тому що поезія це, ну, це душа така, що а тут треба виконувати обов'язки, але у Тетяни Адамівні це виходить на відмінно і одна, і інша справа.
Усі кошти від продажу збірки «Крила, обпалені війною» підуть на потреби військових 3-го механізованого батальйону 117-ї ОМБР. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.